Днями ми відзначали в Україні свято професійне органів місцевого самоврядування. Я всіх вітаю представників органів місцевого самоврядування, це голови громад, це члени виконкому, це депутати місцевих рад, які працюють, ну, в надскладних так само умовах і реагують на всі виклики. 64%, так. Законодавством, кодексом, зокрема бюджетним, передбачено, в принципі, 60% надходження до громади, до бюджетів, але разом з тим ці 4% – це домовленість уряду з громадами, з Асоціацією міст України, аби місцеві ради не піднімали для населення тариф, але разом з тим 4% це покривали різницю в тарифах. Ви прописали її як різницю в тарифах, яка буде покриватися виключно цільова. Ці кошти не можна направити на інші видатки, виключно на енергоносії і погашення тарифної заборгованості. Ось тому це компроміс, і я вважаю, це дуже логічне, правильне рішення, що парламент все-таки залишив цю цифру в розмірі 64% і тим самим, не, так би мовити, тим самим трішечки покращив роботу і діяльність комунальних підприємств, які дають тепло в місцевих органах влади. Тому, да, це покращення, разом з тим, не в повній мірі, але мені здається, що у нас складна ситуація, вона складна для всіх.